Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми послухаємо вірш "Космічна мандрівка". Сонечко, зірочка, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелеться шляхом чумацьким стежина, роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться, меншим тепла дістається багато, а до великих мені не дістати. Біля дітей моїх стежкою колом внуки-супутники ходять дозором, кожний обрав собі стежку, орбіту. Гарні у мене онуки і діти.